Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. У цей день нехай наш всемогутній Отець Бог обійме нас своїм благословенням, любов'ю, зціленням і благодаттю. У певні моменти нашого життя ми стикаємося з хворобами різного ступеню, від легких до важких. Ці хвороби здатні підірвати нашу життєву енергію та ентузіазм, змушуючи нас відчувати сумніви, смуток, депресію та меланхолію. Як наслідок, ми змушені відмовлятися від наших щоденних обов'язків, роботи та професійних зобов'язань. В цій ситуації може допомогти потужна молитва до Архангела Рафаїла, просячи його ангельського втручання і благаючи Бога відновити наше фізичне благополуччя, ми можемо отримати зцілення, якого відчайдушно бажаємо і потребуємо. Рекомендується молитися цією молитвою дев'ять днів поспіль, з непохитною впевненістю, глибокою вірою і переконанням у безмежній Божій любові. Отже, коли б ви не опинилися в стані хвороби, смутку або зневіри, зверніться по допомогу і зцілення прийде до вас від нашого небесного лікаря, Архангела Рафаїла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Небесний Ангеле, Божественний Цілителю, благаю тебе заступитися за мене перед нашим улюбленим Богом, ведучи мене до зцілення від хвороби, яка вражає моє фізичне тіло і обсідає мою душу, штовхаючи мене до темряви і занепаду духу. Улюблений Архангеле Рафаїле, лікарю і майстре зцілення, смиренно прошу, щоб ти відновив моє загальне благополуччя, оздоровивши моє тіло, розум, серце і душу. О Рафаїле, шановний покровителю лікарів і цілителю хвороб, благаю тебе очистити мою душу і тіло, дозволивши мені віддати їх моєму Отцеві в стані первозданного здоров'я, яке він мені їх довірив. Нехай мене благословить, якщо це буде згідно з Божою волею, божественна енергія зцілення, дарована нам, нашим вічним Отцем, що панує над усіма хворобами, недугами і стражданнями. З непохитною вірою визнаю, що ти, дорогий Архангеле, служиш каналом, через який наш Небесний Отець дарує зцілення від моїх хвороб і турбот.
Я так хочу, щоб до мене повернулося здоров'я, фізичне та емоційне благополуччя. Я прагну прийняти від Бога життєву силу і стійкість. Моїм наміром є звільнитися від смутку і знищити той смуток, що нав'язала мені ця складна ситуація. Саме в цей момент я хочу відпустити весь негатив, що оточує мене, як у житті, так і в моєму серці, і відкритися цілющій силі Бога. О добрий і милосердний ангеле, благаю тебе, попроси від мого імені Божественного Отця, щоб я міг звільнитися від наслідків моїх попередніх вчинків. Дай мені шанс знову йти правильним шляхом, чесно і справедливо. Моє найбільше бажання, щоб мені було дароване зцілення від цієї виснажливої хвороби та депресії. Даруй мені його твоїми милостивими руками, дорогий Отче, через надіслане прохання, через заступництво мого улюбленого Архангела Рафаїла. Святий Рафаїле, небесний лікарю, цілителю, якщо це відповідає божественному плану Отця, даруй мені оновлене існування, багате на перспективи особистого і духовного зростання. Благословений могутній Архангеле, рясних чеснот, я благаю Твоєї присутності в моєму існуванні. Веди мене до осягнення всього, що є корисним і сприятливим для добробуту мого фізичного тіла і всього мого єства. Покірно прошу Твого заступництва перед моїм улюбленим Богом, щоб Він дарував мені дари розсудливості, мудрості і благодаті, допомагаючи мені робити послідовний вибір згідно з його божественною волею. Нехай мій розум і дух будуть співзвучні з божественними бажаннями, завжди керуючись Твоєю присутністю поруч зі мною, улюблений докторе Рафаїле. Нехай твій цілющий дотик пройде крізь кожну фібру мого єства, приносячи втіху, полегшення і оновлення кожному органу і жилці цієї тілесної посудини. Нехай сила, якою Бог наділив тебе, дозволить тобі виправити те, що є неправильним або недоречним. Нехай вона відродить мою душу і все моє єство, принісши зцілення від гніву, гіркоти, ворожості, злоби, агресії, заздрості і невдоволення. Висловлюю сердечну подяку Архангелу Рафаїлу за те, що він дарував мені благословення, полегшення і зцілення через божественну благодать мого Небесного Отця. Я вдячний за можливість зрозуміти і побачити значення цієї хвороби в моєму житті і сподіваюся, що з узгодженням з божественним планом страждання розвіються і відійдуть від мене. Я благаю святого Архангела Рафаїла осяяти кожну фібру мого єства своїм божественним сяйвом. Нехай весь смуток всередині мене зникне, а на зміну йому прийде глибоке почуття полегшення.
Благаємо дарувати мені і моїй душі повне і тривале оновлення. Сьогодні я смиренно прошу Твоєї допомоги в боротьбі з хворобою, яка зараз мучить мене і наполегливо нав'язує мені негативні думки. З глибокою вдячністю, дорогий Отче, висловлюю Тобі свою щиру подяку за Твоє швидке втручання, оскільки Ти дієш через Архангела-захисника, святого Рафаїла, який втілює божественну присутність, благодать і зцілюючу силу. Я прагну усунути будь-які негативні енергії всередині мене, яка сприяє моєму дискомфорту і гальмує процес мого зцілення, віднині назавжди стверджувати своє здоров'я і міцний стан. Дорогий Архангеле Рафаїле, смиренно прошу тебе заступитися перед Всемогутнім Отцем за всіх моїх співгромадян, що живуть на цьому світі, благаючи про зцілення від будь-яких фізичних, душевних і духовних недуг. Дорогий Архангеле Рафаїле, даруй нам свою сяючу красу і осяйну присутність для викорінення нетерпимості, розбрату і розбіжностей. Щоб мир і добро запанували не тільки в наших особистих відносинах, будинках і зв'язках, але й в наших взаєминах із нашими дітьми, на робочих місцях, у нашій батьківщині та й у всьому світі. Дорогі брати і сестри, якщо ця молитва знайшла відгук у вашій душі, будь ласка, поділіться нею з тими, хто потребує розради і Божої ніжності. Також, підписавшись на наш канал, ви забезпечите собі постійний доступ до наших чудових молитов, адже важливо усвідомлювати, що чудеса – це не просто вигадки розуму, а існуючі прояви Божої любові. Будьте завжди уважні до їхньої присутності. Нехай Бог дарує вам благодать і благословення з Господом Богом і Марією.